24 лютого на 2+2. До прем'єри залишилось 3 дні.
Екстратерм льодяники. Екстра сила для вашого горла.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем. Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Емульсія для купання Емоліум для догляду з перших днів життя створює захисний бар'єр та попереджає виникнення подразнень. Емоліум номер один за рекомендаціями педіатрів. Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючий дієвий Фаниган Фастгель купили для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що голить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться Ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Перенестись до lifecell можна всім. Забирайте номер з кодом на нову картку SIM.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на MNP lifecell UA і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Може стосуватися тебе, якщо маєш кашель.
Першим кашляти почав чоловік. Кашель ставав все сильнішим і сильнішим. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. В той день мені порадили рапіру.
Рапіра 200 з перших днів кашлю, рапіра 600 при сильному кашлі.
Чому саме рапіра?
Тому що рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень.
Тепер будеш знати, чим кашель лікувати.
Рапіра – пряма допомога від кашлю. Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Дивись найкраще.
Зустрічай продовження культової комедії «Скажене весілля» з улюбленими зірками та новими героями.
Любив, як школьниця на випускну.
Юрій Горбунов, Назар Задніпровський. Відчувай, смійся.
Дивись найкраще.
Скажені сусіди.
Рік з початку війни, демонструючи мужність і героїзм,
Українці творять дива, як справжні супермени.
Ми вистояли попри усе.
Зразу крикнув: пацани, вони горять, работаємо.
Український дух незламний.
Нам досі важко, та ми так само згуртовані, як у перший день.
Всі думки були, чим би допомогти нашій армії.
Це мій обов'язок передусім.
І хоч кожен щось втратив,
Мене врятувало диво.
ми усі здобули.
Віра в себе, віра в ЗСУ, віра в нашу країну.
Рік, що змінив кожного. Загублений світ. Де живе та сила, що протистоїть темряві.
Коли кажеш, що ти не знаєш, що робить, ти не знав, що ти гвалтуєш, ти не знав, що ти вбиваєш з кулемета моїх односельчан.
Та відвага, що веде у бій.
Ми вас не боїмося, ми від вас не ховаємось.
І зухвалість, що надихає на перемогу.
Слава Україні! Вони не знали, що слово «мощун» від слова «мощ» ЗСУ і українських добровольчих батальйонів.
Документальний проект про оборону Київщини на 2+2. Прем'єра.
Маріуполь майже в осаді. У них закінчиться все. Що людям потрібна допомога.
Що, єдиний фельдшер у місті?
Єдина надія, що вантаж доїде, якщо його повезе швидка допомога.
Я поїду.
Алло, ви що робите? Була
Там мої люди. Що з ними буде? Є лише надія.
Я надія. 24 лютого на 2+2.
Це наша земля. Руся ще тікати буде.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.